Добрий вечір усім добрим людям. А я сьогодні у новий Sinsay у Лейк Плаза, метро Оболонь. Я ще тут не була в ньому, але бачила деякі уже огляди. Ну і сама подивлюсь, того року я частенько в Sinsay ходила у Дрімтауні перед Новим роком, а цього року дещо інакше. Ну, як тільки заходиш, уже зустрічає новорічна тематика. Здається, Jingle Bells уже з кожної праски чути. Ну, мене насамперед цікавить відділ Home. Ну, що ми бачимо? Підсвічники, свічки, іграшки багато. Чашки. Я так думала замовити собі на сайті, але там уже закінчилося. Добре, що не замовила. Якість така собі, скажімо. Такі тарілочки малесенькі, 169 гривень. Якби була 69 гривень, можна було б взяти. Ну, не знаю. Так, а це щось таке. Ну, 219 гривень. Як до чогось, то нормально. А як просто так, не впевнена, що мені таке потрібно. Ну і далі основні ряди. Подушки, свічки. Свічок, дівчата, дуже багато. Дійсно, як ото, ой, будемо сидіти без світла. Але я після блекауту свічки геть розлюбила. Не люблю, не подобається, не хочу й згадувати про все це діло. Цікаві будиночки є. Іграшки мене не цікавлять. Оця композиція мені сподобалася. Така, ну, непогана, простенька, але непогана. От такі композиції мене цікавлять і подобаються. Ну, конкретно цю я просто подивилася. Іграшки, свічки, підсвічники, будиночки. Всього цього дуже і дуже багато. До речі, ми були ввечері, якраз після роботи людей було багато. От. Пледи теж різні, на різну ціну, на різний гаманець можна щось обрати. До речі, не знаю, новорічні свята цього року у мене червоні чи зелені, але основний посуд у мене червоний. От. Ну, я ще не вирішила, який же цей новий рік у мене буде. Так, подивимося далі. Килимки.
Подушки, пледи. Ну, не знаю, я б подушку собі б не хотіла, можливо, б якусь наволочку, але не підібрала. От. Подушки різні, теж на різний гаманець, для різних цілей, але якість мені не сподобалася. До речі, дуже багато чого по якості мене, наприклад, ну, не влаштовує. Не хочу навіть за 119 там гривень чи якось так. Свічки нічим, наприклад, оця не пахне. Ще такі ялиночки, композиції десь на стіл різні, зелень багатенька, ось фотоальбом. Це, до речі, ну, непогано. Але мені теж не потрібно. Так, ну а далі кухня, кухня. Формочки для печива, лопатки. У мене є з того року. Дістану на днях, передивлюся, що в мене є, про що я забула, про що не згадала. От, чашки. До речі, чашок не такий же й великий вибір. Насправді, можливо, вже розкупили, можливо, не все завозили, не знаю. Тарілки теж невеликий вибір. На сайті я бачила набагато більше, ніж у цьому конкретному магазині. Мені отакі прямокутні подобаються. Ще у них є червоні, а тут в наявності тільки зелені. От. Кошики, знову іграшки, баночки, скляночки для зберігання. Це такий коробочок, до речі, от непоганенький такий. Якщо я куплю таку баночку, мене дома не зрозуміють. Вони і так кожного разу зітхають, де і що, і навіщо, і що в нас немає. От, дивимось далі. Такі я теж бачила на сайті, думала, ну це пластик. Так, ну, різні. До речі, дівчатка, оце блюдо, цукерниця чи для чого, чи для олів'є, дуже мені сподобалося. Найбільше з усього, що я побачила в цьому магазині. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я бачила його на сайті. От, цікаві.
Бокали звичайні, нічого тут такого в них немає, як завжди. Ну, а мене то цікавить тільки новорічне. Так, ще різні пластикові тарілки. Незручно дуже. Ну, це не пластик. Але бачите, яка якість? Вже тріщини є, тому я таке собі не купую, не хочу ризикувати. Так, подивимося ще зелені такі. От якби, можливо, був набір зелене, одне червоне, можливо б я б зацікавилась. Так, ну не знаю, для пластика. Це, до речі, ці менажниці теж пластикові. Тут червона і зелена в комплекті, набір з двох. Ну, можливо, якось іншим разом. І знову різні пледики, рушнички, подушки. Сама не знаю, навіщо це дивлюся. Мені це не потрібне, але навіщо на щось, вірніше дивлюся, скатертини. Ну, скатертини, звичайні ціни на них, плейсмати. Сумнівалася, хочу я таке чи не хочу я таке, потрібне мені чи не потрібне. Взагалі цікава і святкова, рушнички такі тематичні, один із них тематичний. От якщо чисто так повісити на дверцятах десь. Ранери, скатертини, ціни звичайні. Я для себе нічого свіжого на цей рік не обрала. Позаглядала, подивилася, це футляри для приборів. От, ціна, ну, не знаю, в них якось 149, 119, 169, така звичайна ціна виходить. Ну, різні ще є для телефонів, чашки червоного кольору, тематичного 69 гривень, прекрасна ціна. Величенькі такі от іграшки. Підійшла сюди ще раз, бо того разу багато людей було. Здивували мене такі для іграшок От, а оце сподобалось, до речі. Тим, кому потрібно це все збирати, можна купити і непоганеньке таке. От. Підсвічники знову. До речі, такого підсвічника я собі взяла одного, але не як підсвічник, а для іншої цілі. Один взяла. Такий серебро, не золото, а було ще золото. Дощечки теж різні, за різну ціну, сільнички, перечниці. Ну, дівчата, я не знаю, мені здається, ціна не обоснована. Чайники. Непогана ціна на чайники, якщо комусь потрібно чайник мати. Такий. Він у кожну пору року потрібен. І чай, і компот, і воду, і що завгодно. Правильно ж? Правильно. Так, що ж далі? Ну, а далі дещо ми з донькою обрали собі, вона собі, я собі. Людей було багато, було два касира, дві каси всього там довгенько в черзі ми постояли. От, скажу, що відділ жіночий маленький, а дитячий відділ гарний. Можливо, жіночий збільшиться, коли приберуть оцей хоум новорічний декор. Взагалі, я не дуже задоволена, чесно кажучи. Хотілося б трохи більше, трохи інше, але маємо те, що маємо. Що собі купила, покажу в окремому відео. Є досить непогані речі, але багато чого таке собі. Зберігаємо здоровий глузд, мир буде, обов'язково буде.